Добрий день. Ну і знов повертаючись до теми антенок типа Mavka, Ninja, ROC-4. Нагадаю, що у них є проблема, коли центральний пін вхідного роз'єму провертається і обриває доріжку на платі. Ось перед вами саме такий роз'єм, на якому залишилась доріжка, на платі відповідно не залишилась. Я вже пропонував один варіант рішення такої проблеми, потім пропонував другий варіант рішення, як мені здавалось, більш оптимальний, але відео з другим варіантом я видалив, перепрошую, якщо ввів вас в оману. Я його, ну, не видалив, я його обмежив до нього доступ, можливо, я там за бажання буду давати на нього посилання, як, наприклад, того, як робити не треба. В чому полягав другий варіант? Ось перед вами його, так би мовити, залишки. Власне, ось ця сторона, де плата підсилювача не встановлена, вона зроблена так, як я пропонував по другому варіанту. Тобто тут стоїть роз'ємчик N-Type, Г-подібний, 90 градусів кутовий. З нього йде кабель RJ58, який заходить сюди і на такому фланці тримається, і центральна жила цього кабелю паяється на плату. Чому він мені не сподобався? Тому що, власне, цей варіант проблему не вирішував, і в разі, якщо на оцей частину кабеля буде йти якесь навантаження, то ви можете побачити, що ця центральна жила знов може рухатись, і вона знов може обірвати доріжку. Тобто, власне, те, раді чого це все робилось, не працює. Я думав, як це все вдосконалити, чи може взагалі не треба вдосконалювати, залишитись на першому варіанті. Але рішення я для себе знайшов, як мені здається, більш оптимальне. Ось дивіться, як воно виглядає в другій половині цього варіанту. Тобто я не обрізаю вхідний роз'єм аж до самого фланця, який потім використовую для отримання кабеля. Я його залишаю візуально майже цілим. Але насправді я з ним роблю наступне. Тобто я обрізаю те, що в нього стирчить ззаду, тобто оцей хвостик спочатку, потім сверлю отвір діаметром 6 мм і потім роблю отакий пропил. Бачите? Власне, зрозуміло, да, як кабель тепер заходить. Ось так це виглядає. Бачите, воно заходить в той пропіл. І згори я ще накручую гаєчку, яка остаточно фіксує кабель. Ну і потім, щоб вже там нічого не снилося, як то кажуть, заливаю це все термоклеєм. Такий варіант вийшов абсолютно непорушним.
Конструкція дуже жорстка і ніякі навантаження на цей кабель або на сам роз'єм не призводять до якихось рухів ось в цьому місці. Ну, тут, власне, вже смонтовано, я це вже перевірив, і воно все чудово працює. Сигнал проходить, підсилюється як треба і таке інше. Ну і знов повторюсь, плюси такого варіанту в тому, що не треба розвертати плату на 90 градусів, як в першому варіанті. Все залишається на своїх місцях. Роз'єм цей укріплений. В попередньому відео ви можете це побачити, як я це роблю, там невеличкий лайфхак. І отак ця конструкція тепер має працювати. Я так думаю, що я на цьому варіанті зупинюсь остаточно і нічого далі вигадувати для цих антен не буду. Ну, отак от. Робіть, звертайтесь, літаємо, перемагаємо.